Я є керівником одного із проєктів, які ми реалізовуємо спільно з Українським культурним фондом по збереженню і оцифруванню нашої пам'яті національної і пам'яток архітектури. Перш за все, це Гамаліївський монастир, також церкви Глухова. Ми зараз живемо в умовах війни і ми їх маємо зберегти хоча б цифри. Да? Ось, і в той же час потім їх можемо використовувати в освітньому процесі для діячів культури і туризму. Цифра – це, перш за все, три де-зображення. Це таке майже відео, і потім воно буде інтегровано ще в три де-тури. Церкви, наприклад, вони будуть навіть і ззовні, і можна заходити навіть всередину. Наприклад, церква Харлампія в Гамаліївському монастирі, вона навіть буде ззовні такою, як вона була до перебудови, да, ось мається на увазі до радянських часів, да, на початок двадцятого століття, і такою, яка вона є зараз. І, відповідно, всередині можна було подивитись. Це екстер'єр і інтер'єр. Буде ще сайт, де буде додаткова інформація про ці споруди. Надалі ми плануємо по можливості реалізовувати подібні проєкти в дві тисячі двадцять шостому, в наступних роках, де безпосередньо і будемо інші національні пам'ятки архітектури зберігати в Шостці або в Шосткинському районі.
Я очолюю національний заповідник Глухів, який займається науково-дослідною, культурно-просвітницькою і пам'яткоохоронною діяльністю. Нам дуже хотілося оцифрувати пам'ятки, які зараз є в Глухові. Насамперед це Трьоханастасіївська церква, Миколаївська церква, це якраз періоду Гетьманщини, Спасо-Преображенська церква, Вознесенська цвинтарна церква. Якраз вона, на жаль, не ввійшла в цей проєкт, але ми маємо надію, що це буде продовжуватися. От, і е, це Глухівська брама київських міських укріплень, в простонароді її називають аркою в Глухові, і дворянське зібрання. На часі це там, де зараз знаходиться краєзнавчий музей у Глухові. Це пам'ятка дев'ятнадцятого століття, але вона теж має історичне значення. Е, В проєкт ви вже бачили, що увійшло які церкви, і увійшла частина втрачених пам'яток. Це для нас дуже важливо. Хочу вам показати ті якраз пам'ятки, які пов'язані із родиною Скоропадських.
Скоропадського побудували Україну, яку знають тут за кордоном. Я знаходжуся зараз в Бельгії, і моя діяльність з приводу розвитку культурної спадщини, яку лишили Скоропадські з центром в Шостці, зараз спрямована більше на побудову цього місточку з Оберстдорфом, з місцем, де поховані Скоропадські, щоб був створений такий місточок між нашою Гамаліївкою і між Оберстдорфом. Тобто, щоб люди, які приходять на це лісове кладовище, де поховано рід Скоропадських, могли розуміти, звідки цей рід походить в Україні. Ми створили такий е, перший віртуальний історико-архітектурний заповідник, і ми тут закумулювали головні документи, організували інформаційну базу роду гетьманів Скоропадських. Ви знаєте також, що наша земля шостинська славиться тим, що вона народила мовотворця Пантелеймона Куліша.
Україна жива. Незважаючи на те, що ворог хоче знищити е, нашу історію, нашу землю, ворог хоче знищити наш народ, нашу мову. Але ми тримаємось і буде тримати, і будемо триматися, тому що у нас дуже глибоке коріння, у нас висока свідомість, у нас велика історія, ми великий народ. І тому ми не можемо нічого забути. Але справа в тому, що ви знаєте, що на нас з неба летять бомби і ракети. Вони руйнують нашу історію, вони руйнують наші історичні пам'ятки. І зараз дуже важливо це все зберегти для майбутніх поколінь. Ми відбудуємо, але зараз дуже важлива цифра. А зараз завдяки цим проєктам, завдяки підтримки нашої держави, завдяки підтримки Українського національного фонду ми цифруємо пам'ятки нашого міста, нашого району, наших сусідів Глухова, нашої Сумської області, нашої України. Ми хочемо, щоб наша історія збереглася і множилася.